Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок із Ковеля вийшла Тетяна Бакум, ініціаторка фотовиставки «Міцніші за сталь». Вітання, пані Тетяно.
Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава!
Ми ініціювали виставку у Ковелі, яка присвячена полеглим захисникам Маріуполя, бійців полку «Азов». Виставка триватиме з 3 січня, коли ми її відкрили, і по 3 лютого 2023 року, тобто місяць. Виставка була ініційована рідними полонених та загиблих бійців полку «Азов», також заступником керівника Центру національного патріотичного виховання Волинська Січ Тетяною Дрожинович. Ну і я ще хочу сказати, що оборона Маріуполя точно увійде в історію, так як подвиг та героїзм сталевих захисників Азовсталі. Про них говоритимуть як про 300 спартанців. Ми не маємо права мовчати, тому що раніше Азовсталь була на вустах у всіх, зараз інформаційна тиша. Ми будемо кричати до тих пір, поки нам не повернуть наших синів та чоловіків з російського полону, адже понад 700 бійців полку «Азов» ще у російському полоні.
Пані Тетяно, ваш син теж зараз перебуває в полоні. Коли ви останній раз мали можливість з ним поспілкуватися?
Ще у травні.
І з того часу незнання весь час, так?
Ні, нічого не знаємо.
Пані Тетяно, а де ви шукаєте сили для того, щоб триматися?
В нас тут є місцеве волонтерів у Марлозі, волонтерка в Марлозі. Також працюю і якось, ну, я навіть не знаю, як вам сказати, якось тримаюсь.
Та ми вас підтримуємо в цьому і дійсно сподіваємося, що всі наші захисники, які зараз перебувають в полоні, обов'язково повернуться додому живими та здоровими. Але ще розкажіть стосовно ось цієї фотовиставки, то де вона відбувається і які там фотографії, хто автор цих фотографій, чи можете розповісти трішки деталі, хто на цих фотографіях?
На цих фотографіях полеглі захисники полку «Азов», 177 світлин, які вдалося ідентифікувати, які визнали вже остаточно загиблими. Ну, всі захисники,
Тобто ці фотографії з війни, чи це ще довоєнні фотографії?
ні, це всі з війни.
Угу.
З війни, коли почалось повномасштабне вторгнення і вторгнення в Маріуполі.
Угу.
Маріуполь, Азовсталь.
А скільки таких фотографій, чи ви рахували?
177 світлин. Це тільки ті, що вдалося ідентифікувати.
Пані Тетяно, ну а окрім світлин, чи є також на цій фотовиставці інформація більш детальна про кожного із цих героїв, для того, щоб ми знали їх всіх не тільки в обличчя, а й їхню історію, власне, що стало мотивацією для них піти захищати свою Україну, свою батьківщину, щоб вони саме стали прикладом для інших, хто зараз вагається, можливо, хоче долучитися також до добровольчих батальйонів. Власне, такі історії надихають і такі герої нам потрібні, тож варто знати про них більше інформації, чи є вона там і як цікавляться люди, які приходять на цю виставку, чи прагнуть вони більше інформації дізнатися і, відповідно, більше її поширити.
Так, є коротка інформація про кожного, адже кожен ішов захищати свою державу, країну. Міцніші за сталь, так і можна сказати про кожного цього бійця полку «Азов».
Пані Тетяно, то ще раз скажіть, будь ласка, де відбувається ця виставка, де вона проходить? Вона, ви кажете, триватиме з 3 січня по 3 лютого, так?
Так, виставка знаходиться у місті Ковель, вулиця Незалежності, 89, це культурно-просвітницький центр. Місцева галерея, можна сказати. Там знаходиться фото полку «Азов», загиблих бійців полку «Азов».
Вхід туди безкоштовний, так? Чи там є якісь, можливо...
Так, вхід безкоштовний. Вхід безкоштовний, хто хоче, хто має бажання, може задонатити на полк «Азов». Це ми збираємо кошти для тих захисників, які повернулися з полону, для сімей загиблих, для їхньої, ну, щоб допомагати їм.
Так.
Пані Тетяно, а чи якимось чином влада долучилася до цієї виставки, чи, можливо, допомогла вам її відкрити?
Так, дуже дякуємо місцевій владі, дуже дякуємо мера міста Ігорю Чайці, дуже допомогли у відкритті виставки, в організації також. Дуже дякую.
Пані Тетяно, а чи знаєте ви, яким чином ще родичі, близькі загиблих, загалом громадянське суспільство, влада намагаються чинити такий інформаційний вплив на міжнародні різні організації, наприклад, той же Червоний Хрест, для того, щоб добитися доступу до наших військовополонених, щоб перевірити, в яких вони умовах перебувають, щоб змусити все ж таки Росію забезпечувати хоча б мінімальні права полонених?
Ну, я навіть вам не можу сказати, ми зверталися в всі інстанції, як до Червоного Хреста, координаційний штаб. Я думаю, що все-таки робота триває, це нелегка робота, але поки що, на жаль, немає повернення, немає обміну наших захисників.
Та, ну,
А саме полку «Азов».
ми вам бажаємо витримки і дійсно не втрачати надію. Ми всі віримо в те, що наші хлопці, наші і дівчата-захисники повернуться обов'язково. Отже, дякуємо вам, пані Тетяно. Тетяна Бакум, ініціаторка фотовиставки «Міцніші за сталь», яка нині проходить у Ковелі. Кожен бажаючий має можливість прийти і побачити тих, хто якраз боровся, і, зокрема, на Азовсталі, і, на жаль, загинув за нашу незалежність, за нашу державу. Дякуємо вам, пані Тетяно, за цю ініціативу. На все добре.
Дякую.